Створені представниками інопланетних цивілізацій. Перебуває у періоді переродження. Є багато втілених андромедіанців. Божественний стержень, щоб здолати їх. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергій фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Сьогодні у нас незвичне відео, ініційоване посланням від андромедіанців, представників сузір'я Андромеди, які сьогодні зранку вийшли зі мною на контакт. Сузір'я Андромеди символізує стійкість, безстрашність і здатність долати труднощі. Воно пов'язане також із натхненням та вмінням розвивати свої таланти. Андромедіанці вважають однією з найостанніших зіркових груп, які прилетіли на Землю і знаходяться на нашій планеті не більше дві тисячі років. Зовні вони схожі на нас. Щоправда, у більшості андромедіанців, які прийшли до мене у ченнелінг, тіло блакитного кольору. Ми раді нашій новій взаємодії. Ми раді, що ти прийняла наш сигнал і прийняла наше запрошення на контакт із нами. Нам дуже важливо підтримувати контакт із вами, землянами, у вашій боротьбі із силами зла. У боротьбі із силами зла інопланетних цивілізацій, які захопили вашу землю і які сидять у ваших владних кабінетах, які керують вашими країнами, видозмінивши свої тіла у людські образи, і нав'язують вам руйнівні правила гри. Нав'язують вам те, що веде вас до братовбивства, грошової жадібності, ненаситності, що відводить вас від вашої духовності.
У вас на землі вже багато тисяч років розвиток іде не в тому керунку. Технологічний і духовний розвиток повинні бути на службі один в одного. Технологічний розвиток має допомагати духовному розвитку. А у вас на землі технологічний розвиток відводить вас від духовності. Релігії ваші створені представниками інопланетних цивілізацій для того, щоб диктувати на землі власні правила гри. Не всіх можна розпізнати за їхніми діями. Дехто видавав себе у служінні тим вібраціям, які ним керували чи керують. Земляни, ми хочемо вам сказати, ви не одні. І ніхто із вас не є істинним землянином. Кожна душа, втілена на землі, прийшла на землю чи з іншого сузір'я, чи з іншої планети. Але ви про це забули. Ви не пам'ятаєте себе на відміну від нас, а ми живемо поруч із вами. На землі є багато втілених андромедіанців, так само, як і представників інших позаземних цивілізацій, яких є дуже багато у Всесвіті. Настільки багато, що усі їхні назви не здатні запам'ятати ваш мозок. Ви на землі відстаєте від нас і у духовному, і у технологічному розвитку на багато тисяч років. А все тому, що землю захопили сили зла позаземних цивілізацій. Скажіть, будь ласка, лише з позаземних цивілізацій чи також із сили антилюбові, скинуті із неба? І вони також. Чому це сталося? Знаєте такий вислів «зоряні війни»? Це стало результатом однієї із зоряних воєн. Це був програш в одній із зоряних воєн, який призвів до захоплення вашої планети. Ви маєте знати, що крім вищих сил існує багато позаземних цивілізацій, і що ми, андромедіанці, сузір'я Андромеди, є однією із тих численних цивілізацій, яка вам прийшла на допомогу, щоб врятувати вас, щоб допомогти вам у вашій земній боротьбі із силами зла. Ми їх бачимо. Ми їх бачимо через наші очі, через наше яснобачення. Ви їх не бачите. Одиниці з вас. Дуже мало хто з вас здатний розпізнати їх у людських тілах.
Людська оболонка дуже оманлива. Всередині людської оболонки можуть бути різні істоти. Ми подаємо вам руку допомоги у боротьбі із ними. І ми кажемо вам, не бійтеся. Ви маєте внутрішній ресурс для подолання їх. Ви маєте ваш божественний стержень, щоб здолати їх. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Чому ви вийшли на контакт зі мною саме сьогодні? Ти пам'ятаєш свій вчорашній стан? Так, я пам'ятаю, як ввечері мені забракло повітря, з'явилося відчуття, ніби з мене викачали фізичні сили. У мене було відчуття знаходження поза фізичним простором. Це такі відчуття у фізичному тілі, коли в тих, хто знаходиться на певному рівні духовного розвитку, завантажуються нові світлові коди, які розширюють вашу свідомість, відчуття, бачення і сприйняття світу тонких енергій. У тих, хто грає на землі у свої примітивні ігри, робота, інтимні задоволення, матеріальні задоволення, на них ці нові світлові коди впливають по-іншому, бо вони не приймають їх. Вони відійшли від своєї істинної духовності, тому на них вони позначаються у різних формах і проявах. Вірусами, які ставлять на межу їхнє земне життя, приходять до них матеріальними втратами, руйнаціями їхнього соціального чи сімейного життя. Без таких налаштувань на вібрації Всесвіту, які приходять чи вже прийшли до вас на землю разом із новими світловими кодами, ми не можемо з вами повзаємодіяти. Але ви ще маєте чітко усвідомлювати, що це за інформація, яка до вас приходить. Сьогодні зранку, коли я задала питання, хто бажає зі мною говорити, прийшла інформація Андромеда. Так, Андромеда бажає з тобою говорити.
Ми бажаємо також сказати, що підтримуємо кожного письменника, художника, актора. Ми підтримуємо творчі іскри вас. Ось ще одна із причин, чому ми вийшли з тобою на взаємодію. Тому що в тебе є також талант. Ми допомагаємо письменникам, які розкрили у собі духовність, допомагаємо їм у їхній творчості. Ми посилаємо їм інформацію, як енергію їхніх думок про життя поза землею. Ви таких письменників називаєте фантастами. Чи можу я запитати про ваш колір тіла? Наш колір тіла визначає наша Д Н К. Ти бачиш, що не у всіх із нас блакитні тіла. На Д Н К впливає життя на певній планеті. І це визначає забарвлення тіла. Ваша Д Н К, Д Н К землян, як пам'ять вашої душі потребує глибокої роботи. Очищення. Очищення від тієї іржі, якою за багато тисячоліть покрилася ваша земна пам'ять, якою багато тисячоліть цю пам'ять покривають релігійні інституції і ті, хто править вашою планетою. Віра є одна, і істинна віра живе у пам'яті вашої душі. Ваша планета зараз перебуває у періоді переродження. Окремі персонажі з інопланетних цивілізацій, істоти, сутності, втілені у людських тілах, як керівники держав, вже сходять із арени. Усі маски будуть скинуті, але побачать це не всі. Істинну суть того, що відбувається зараз на землі, розуміють і зрозуміють ті, на кому світлові коди позначаються новими відкриттями їхніх духовних вмінь. Ми вас підтримуємо, земляни, і ми вам кажемо: киньте ваші страхи вам під ноги, як те, що руйнує ваше життя і вашу психіку. Земля для усіх втілених душ є всього лиш театральною сценою. Ви зібралися всі на землі, щоб в одній великій виставі зіграти свою роль. Ці ролі поділені. Їх грають ті, хто нав'язує правила гри, і ті, хто обирає свободу. Свободу свого духа, свободу вибору в межах законів Всесвіту, де духовність і технологічний прогрес взаємопов'язані, де технологічний прогрес сприяє духовності і працює на її благо, і де духовність працює на благо технологічному процесу.